Жила була дівчинка на березі океану. Вона любила гуляти біля води і дивитися на хвильки. Одного разу після страшного шторму на берег викинуло дуже багато морських зірочок. Вони ледь не загинули на суходолі, і дівчинка вирішила їм допомогти. Вона почала збирати зірочки і кидати їх у воду, щоб вони знову могли плавати в океані. Чоловік, який довго спостерігав за нею, запитав.
Навіщо ти це робиш? Всіх не врятуєш. Це ж лише морські зірочки.
Дівчинка сумно посміхнулась і відповіла, продовжуючи робити свою справу.
Якщо вони залишаться на березі до ранку, то загинуть.
Але це безглуздо. Подивись, їх тут мільйони, і ти нічого не зможеш змінити.
Дівчинка підняла зірку, на мить замислилася, кинула її у воду і сказала.
Може, я не врятую усіх, але для цих зірочок, що я вже врятував, це значить дуже багато.
Чоловік подивився із захопленням на дівчинку і сказав.
Ти права, дитино, і твоя доброта може змінити світ навколо нас.
Чоловік вирішив допомогти дівчинці. Вони разом кидали зірочки у воду, і їх добра справа допомогла врятувати життя малесеньким морським істотам. Довго й наполегливо вони працювали, та й не помітили, як день повільно перетворився на ніч. Повертаючись додому, вони спостерігали за сяйвом зірок на небі, яке освітлювало їхню дорогу. Зірки виглядали неймовірно красиво, немов дорогоцінне каміння, розсипане по синьому небесному полотні. Дівчинка відчула, як нічний вітер ніжно грав її волоссям, а зірки, ніби маленькі друзі, сяяли яскравіше, ніж будь-коли. Їхні сяйва віддзеркалювались у воді, нагадуючи про те, як вони разом рятували морські зірочки, і про те, як важливо допомагати іншим.
Тому що кожне життя важливе, навіть якщо це маленька морська зірочка.